Вітаємо з перемогою сьогодні. Дуже важлива була гра нашої команди, як готувалися, і ось пригадуйте той матч попереднього кола.
Так, звісно, ми згадували матч попереднього кола. Було дуже важко. Готувались до боротьби, дуже багато боротьби розуміли. І було в першу чергу не програти її. І це зіграло свою роль. Ми одразу увійшли в гру, одразу не дали, в принципі, шансів, закрили там на їхній половині і, в принципі, виконали ті установи тренера, які ми награвали цілу неділю.
З початку сезону ви так спочатку були в резерві дуже багато, а потім так набрали кондиції, частіше стали грати, забивати. Ось в чому секрет вашого успіху?
Тренування, працюю, стараюсь, бачу, що є довіра тренера, довіра, в принципі, всієї команди. Всі хлопці завжди підтримують, в якій тільки хочеться прогресувати, і це надихає.
Як вам працюється з Ільдаром Макаєвим, знаючи його запальний характер, знаючи емоції, і ось інколи так може тепле слово сказати?
Ну, я можу сказати те, що воно завжди тримає в тонусі. Ми не розслабляємось, завжди тримаємо емоції на тому рівні, який треба. І він це гарно контролює.
Момент наприкінці матчу, це останній ваш промах. Ось як думаєте, скільки років вам будуть його згадувати в команді?
Та, я думаю, що це на все життя. <laughs>
Ось які собі цілі ставите, в принципі, ось в цьому сезоні? Ось особисто ви там забити там 10-15 м'ячів.
Цілі ставлю вигравати в кожному матчі, це в першу чергу, тому що я граю в команді «Агромата», у нас ціль перемагати в кожному матчі. Тому буду забивати, допомагати команді, це буде добре. Тому буду старатись викладуватись в кожному матчі.
Як вам ось останнє питання, ось грати поруч з такими професіоналами, як Ярослав Заворотній, тому що це такі легенди, Тарас Коваленко, Ярослав Заворотній, Віталій Денюшкін. Ось як вам ці компанії взагалі комфортно?
Так, приємно, вони завжди підскажуть, направлять, куди треба, що робити, куди бігти. Ну, як старики в команді, можна так сказати, що вони можуть правильно направити так само. Вони вже на самому полі підказують, тому це теж добре.
Вам дякую.
Дякую.